Ахо, вітаю. Вийшла в невеличкий ефір, щоб сказати про те, що декілька неділь тому, дві чи три, може біля місяця, я виходила в ефір і казала, що в мене є інформація інсайдерська із поля, що почнуться якісь підводні течії у самому правлінні, керівництві російської армії, що це будуть оці розборки між крадіями, як вони там називаються, вори, законники, законні, тому що там немає взагалі нікого, хто б не був з цієї сфери. А що керівництво армією, це бандити, які просто дійшли туди і а, зараз захватили і владу. Ну, зараз я маю на увазі, там, коли це ще тридцять років тому було. Захватили владу, захватили і політику, і економіку, і релігію, і все-все-все. Тобто це все такі в законі, знаєте. І зараз, коли почнуться, це мене коли попереджали, якісь оці підводні течії всередині, то це буде слугувати руйнуванню цієї системи із середини, що, звичайно, нам дуже-дуже корисно. Це відбувається не лише в самій Росії, буде відбуватися і в самій армії, а і взагалі в цій планетарній частині. В планетарній частині системи цієї, тому що всі системи взаємопов'язані, і ось мафії всі пов'язані, ці зеки всі пов'язані, вори в законі всі пов'язані, оці всі системи пов'язані, і всі вони також єдину якусь структуру дають. І зараз починається це планетарне. Я вже побачила інформацію, що Ч В К Вагнер зараз хочуть повністю на планеті, і в Африці, там, і ще в інших країнах в них є якісь бази, де вони тренуються, ще щось, будуть зараз це консервувати. Всередині там щось розпочинається, але що це для нас? Для нас це, що запускається оцей процес, який я бачила. І тому просто тримаємо увагу. Нічого собі там не хочемо знати, розбиратися, тому що я казала, що план занадто складний, щоб ми його взагалі розуміли і знали. І я не знаю, чи взагалі є така людина на планеті, яка може знати про все це, що в них там відбувається. Але я маю таку впевненість, що так як мені це показували ще і до війни, і на початку війни, і вже ось осінню, що це буде така дуже важлива частина по руйнуванню цієї системи із середини. Ось, тому для того, щоб їй допомогти зробити той процес, куди це все веде, а це все веде до руйнування, системи армії, російської армії як такової, то ми просто туди дивимося. Просто, можливо, десь там послухаємо новини якісь, почитаємо, що там, як, що там кажуть експерти з цього приводу, щоб підсвітити. А якщо ми підсвітимо своєю увагою, то там цей процес і прискориться. Тобто, щоб воно десь зараз на радарах у нас був. Добре? І ще така невеличка об'ява, я її ще потім окремо зроблю. Дуже багато зараз іде інсайдерської інформації, яку я не можу розповідати в прямих ефірах. Про Путіна, про Зеленського, там, про тіньові різні схеми, про, про багато чого, там, про той же прапор, тому що дуже багато людей, які не з нашої теми, вони там починають якусь свою думку, і ми витрачаємо час не задля того, щоб своє щось обговорювати на своїй мові, а пояснювати там те, що хто не являється там атмалійцем, да, і не досить добре розуміє, через які ми лінзи дивимося на цей світ. То я хочу в своєму телеграм-каналі робити надиктовки, тому що відео не завжди зручно, не завжди можливо, а диктовки такі, підкасти їх ще називають, дуже крута ж можливість, і потім можна прослухати це, і для, для цього не потрібно так багато інтернету використовувати. Ось, то хто не в моєму телеграм-каналі, будь ласка, заходьте, тому що фактично вся інсайдерська інформація буде там, всередині. А тут ми зовні будемо якісь теми обговорювати, будемо якісь анонси робити, ну, тобто будемо ту саму активність робити, яку робимо, але мені вже декілька разів блокували і Інстаграм, і Фейсбук, і я тепер з-за цього не можу там певну роботу якусь свою робити, і не можу бути активною і доносити ту інформацію, яка в мене є, і я повинна її доносити, тому в телеграм-каналі можна бути більш вільними. Тож заходьте і будемо, будемо рухатися. Так, обіймаю всім серцем.